У Фастівському центрі позашкільної роботи працює один з двох запланованих цифрових навчальних центрів для школярів. У цифровому центрі безплатно доступні налаштовані ноутбуки і гаджети для освіти онлайн. Є бібліотека і ресурси для саморозвитку. Проводитимуться майстер-класи, творчі заходи, зустрічі, спілкування, ігри та цікаве активне дозвілля.
Раді вітати вас у нашому центрі позашкільної роботи міста Фастова. Сьогодні у нас велике свято.
Земля і небо, небо і земля. Господь благословив усе навіки.
Зірки і квіти, гори і поля, моря, озера і блакитні ріки.
Це Божий світ, і ти у нім дитя.
Бог дарував тобі своє найвище чудо.
Бог дав тобі прекрасний дар – життя.
Світись життям, світись на радість людям.
Від зимового довгого сну пробудилась нарешті природа. І приносить на землю весну промінь сонця чарівної вроди.
Вже навколо іскриться блакить.
Повернулись птахи додому.
І пісні їх розвіяли вмить.
І журбу,
і печалі,
і втому.
Хто ти? Квітуча, прекрасна, чарівна, очі мов небо, ясні голубі.
Хто ти, немов високова царівна? Хто дарував ці прикраси тобі?
Я Україна, твоя батьківщина, сонце твоє, твої ріки й поля. Я Україна, завжди і нині. Небо твоє, твоя рідна земля.
Україна моя співуча,
ніжна нене, колиска добра.
Я люблю твої древні кручі,
буйну зелень на схилах Дніпра.
Ти одвічна, у пісні, у слові.
Ти у думах співця кобзаря.
Україна моя казкова.
Наше серце для тебе заспіва!
За рекомендацією Київської обласної державної адміністрації ми звернулися до них і спитали, де є громади, які потребують підтримки. І вони сказали, що зверніть увагу на Фастів. І я пам'ятаю, що ми довго думали, будували дорогу і приїхали, і поспілкувалися. Ми одразу знайшли діалог, ми знайшли сприяння, розуміння цієї ситуації, і ми дуже за це вам дякуємо.
За що зараз Збройні сили, військовослужбовці Збройних сил на передовій, в тих окопах, в тій багнюці, в тому бруді, за те, щоб наша Україна була такою, щоб наші діти були усміхнені, щоб вони могли навчатися, жити ось в таких умовах. І в мене дуже великі, дуже великі слова подяки вам, Вашому проекту за те, що в цей надскладний час ви знаходите можливості допомагати і дарувати дітям, дарувати їх батькам, дарувати всім той промінчик світла, промінчик тепла, любові.
Ми засновані були в 1919 році ще, працюємо в понад 120 країнах світу, працюємо з різними викликами відповідно до тієї країни, де ми знаходимося. Це і боротьба з гуманітарними катастрофами, з природними катастрофами, і, відповідно, реакції і проекти, які сприяють відбудові країни після воєнних конфліктів, під час воєнних конфліктів або збройних конфліктів так само.
Ми прийшли в це приміщення, воно було актовою залою, було дуже затишним, красивим. Але коли ми оцінили, ми зрозуміли, що треба його трошки переобладнати, тому що дітям не тільки хочеться на сцені, а хочеться і пограти, і помалювати, і поскакати, і погратися, і поковзатися. Тому ми його трошки переробили з погодженням і влади, і директора нашого центру. І дуже висловлюю вам велику подяку за те, що ви нас приймаєте, Ганна Леонідівна. І відділ освіти завжди нас підтримував, і заступник голови. Тобто дякую, тому що без вашої підтримки це неможливо. Ми зробили косметичний ремонт, обладнали його меблями, технікою, Save the Children надав ноутбуки, надав планшети, ви зможете їх подивитися. І все це створило умови для того, щоб діти змогли тут користуватися послугами.
По-перше, я хочу подякувати і фонду Save the Children, і громадській організації «Істок», з якими ми попрацювали дуже успішно, дуже плідно на першому відкритті центру.
Save the Children.
Я впевнена, що не менше буде чарівне відкриття і другого центру на базі дитячого садочка. І ви знаєте, дійсно, я хочу, щоб в нашій громаді було побільше таких позитивних моментів, тому що освіта для дітей сьогодні надважлива. Вперед з Богом і дай Боже всього самого найкращого.
Да.